Я пам'ятаю колись один із семінарів майстра інтерв'ю, яким нам тоді його представляли в інституті ІМІ, Мішеля Татю, який говорив про стандарти журналістської етики і, і взагалі якісної журналістської преси у Франції.
Я...
Чи, чи вони видозмінилися, якими вони зараз є?
А, стандарти є. Проблема в тому, що не всі їх дотримуються. От якраз сьогодні мають показати по каналу Плюс маніпулятивний фільм, який, ну, я особисто не назвала б журналістським продуктом, це продукт пропаганди. А, знімав його досить відомий журналіст Поль Морейра. Сам фільм ще тільки в вільному доступі існує в шматочках, але оскільки у журналістів завжди є друзі, які можуть допомогти знайти повну версію, то один з моїх знайомих з цього каналу допоміг подивитися повністю цей фільм. Я його бачила. Тут спостерігається багато, ну, саме тих речей, які ми часто бачимо, на жаль, в українській пресі, телебаченні, зокрема. Це, от, скажімо так, от береться інтерв'ю, ну, в даному разі йшлося про Ігоря Мосійчука. Йому ставиться одне запитання. Перекладачка, яка працювала по цьому інтерв'ю, підтвердила, що журналіст, коли вмонтував інтерв'ю, він дає зовсім інше питання. От все одно, що ви зараз моє інтерв'ю там спитали би, ну, про етичні стандарти, а потім, коли склеюєте, склеюєте сюжет, поставили б зовсім якесь інше. Ну і відповідь, звичайно, буде звучати недоречно. Тобто, якщо вирвати ще фрази з контексту, вирізати слова, то виходить спотворена інформація. Тобто формально то воно було сказано, але оскільки приклеєно інше запитання і е, не повна дана фраза, а тільки шматочок, то виходить досить таки маніпулятивно. Таких прикладів багато. Є також тенденційність самого журналіста, е, який відомий своїми крайніми лівими поглядами і навіть близькістю до комуністичних кіл. Е, власне, перша хвалебна рецензія надійшла від газети «Юманіте Діманш», це комуністична газета. От, ну і очевидно, що цей фільм дуже сприяє тим, хто хоче скасувати санкції проти Росії. І е, ну, сам журналіст відбивається від того, що його звинувачують, що він йому працює на там, що йому заплатили. Українська громада дуже обурена, і люди інколи так напряму йому кажуть, що вони думають, що йому платив Путін. Він каже, що це неправда. Довести важко, тому що доступів до його рахунків, як ви розумієте, у нас немає, ми не працюємо в спецслужбах. Але можна сказати з впевненістю, що цей фільм, по-перше, маніпулятивний, по-друге, чітко працює на завдання дискредитації України з метою скасувати санкції.
Українська громада і журналістське товариство Франції буде якось протистояти цьому, якимось чином впливати?
Ну, вже протести, дуже активні дії, всі пишуть листи, він, напевне, вже втомився їх отримувати власникові цього каналу. Канал Плюс – це підприємець Болоре, досить відомий. І, в принципі, Ми думаємо, що до нього можна якось достучатися, бо він не має великих інтересів в Росії. Він нещодавно купив цей канал. Тобто може бути, що йому цей скандал і не потрібний. Він більше в Африці заробляє гроші. А також продюсерській студії, яка е, випустила цей фільм. Самому Полю на його сторінку, я вже ще не зайшов п'ятдесят, він там всіх блокує, виганяє, але все ж нові люди приходять, нас багато. От, ну, тепер якась демонстрація планувалася, я знаю, під самим каналом. Тобто реакції дуже активні, але що приємно і важливо, що багато французьких колег е, виступили проти цього фільму. Е, І зовсім не тому, що українська громада їх не мовила, дійсно він просто не відповідає журналістським стандартам. Тобто французькі колеги обурились тим, що за е, журналістський продукт видається продукт пропагандистський, і що такої підміни бути не може. Тобто чутливість до етичного стандарту висока, і тим не менш є бажаючі їх порушити.
Ну, а з цієї точки зору, чи продовжують діяти у Франції правила прес-карти, це своєрідна ліцензія для, для занять, занять і роботи журналістикою, так? І, і наскільки от тут, у цьому випадку, можна чи етично лише засуджувати, чи можна позбавляти прес-карти, чи як от у цьому випадку?
Так, так. Можна подавати на позбавлення прес-карти, безперечно, вона працює, і це такий внутрішній регулятор. Якщо буде доведено, що це прихована реклама і що він не помилився, не є, ну, в полоні своїх поглядів, можливо, хибних, а дійсно виконує замовлення і за гроші обдурює, дезінформує публіку. Якщо так буде доведено, то це означає, що прес-карту він мусить віддати. Це фактично заборона займатися професією в великих серйозних медіа. Ясно, що зараз часи блогів, інтернет-видань, тобто, ну, можливо, що навіть без прес-карти людина може якось себе зреалізувати в інформаційному полі, але я думаю, що зі зіпсованою репутацією це набагато складніше, ніж з чистою.